Чотири молодих хлопця потонули на Рівненщині. Таким виявився відпочинок на водоймах області цими вихідними. Усі четверо загиблих відпочивали не на пристосованих для купання водоймах. Рятувальники розповідають, на жаль, у цю пору року такі випадки не поодинокі.
За перший місяць літа на Рівненщині потонуло 6 людей. Найчастішими причинами смертей на воді стають нещасні випадки та купання в стані алкогольного сп'яніння.
Втім, четверо молодиків не єдині, хто опинився у водяній пастці. І ще один інцидент трапився 30 червня на кар'єрі у селі Мала Любаша. Відомо, що 14-річна дівчинка вирішила пірнути у водойму з неперевіреним дном. Як наслідок отримала травму і не змогла самостійно випливсти на берег. Тож батьки дівчини звернулись до рятувальників за допомогою.
Оперативно прибувши на місце виклику, рятувальники на човні дістались до дівчинки та за допомогою матрасу доставили її до берега, передали медикам. Потерпілу доставили до Рівненської обласної дитячої лікарні. Наразі стан дитини оцінюють лікарі.
Усі інциденти трапились через ігнорування людьми правил відпочинку на воді, кажуть рятувальники. Тому вони вкотре наголошують, не потрібно ризикувати життям.
Плавайте лише у відведених і обладнаних для цього місцях, які відповідають вимогам безпеки. Діти повинні перебувати під постійним наглядом дорослих. Небезпечно стрибати в місцях, де невідома глибина та стан дна. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що організовувати у воді ігри, пов'язані з пірнанням, небезпечно. Не використовуйте для плавання автомобільні калмари, плоти, лежаки, дошки.
Відтак рятувальники закликають людей бути обачними та не купатись у незнайомих необстежених водоймах, навіть якщо ви вмієте добре плавати. При цьому заборонено вживати алкоголь та слід пильно слідкувати за своїми дітьми. А список придатних для відпочинку водойм можна знайти на сайті Рівненської міської ради. Ірина Грабчак, телеканал ITV Media Group.